Добрий день! Мене звати Владислава. І сьогодні я записую для вас аудіозапис цієї казочки «Червона шапочка». Неподалік від лісу жила собі білява дівчинка. Якось до дня народження бабуся подарувала їй червону накидку з капелюшком. Накидка дуже сподобалась дівчинці, і вона ніколи з нею не розлучалася. Усі сусіди так звикли бачити дівчинку в цьому вбранні, що прозвали її Червоною шапочкою. Одного разу мама напекла пиріжків, склала їх у горщик і сказала доньці: «Піди відвідай хвору бабусю і віднеси їй пиріжків та горнятко масла. Тільки гляди, йди не лісовою стежкою, а узліссям». Дівчинка взяла кошика і побігла до бабусі. Була чудова днина. Співали пташки, з гілки на гілку стрибали білочки. Лісові звірятка зовсім не боялися червоної шапочки і підходили так близько, ніби запрошували її побігати і погратися разом з ними. Забувши про всі мамині перестороги, дівчинка все далі заглиблювалась в ліс. У траві було багато суниць, і вона вирішила назбирати трохи ягід для бабусі. А в тому лісі жив злий і завжди голодний вовк. Він тихесенько підкрався до дівчинки та напасти на неї відразу не наважувався. «Куди ти йдеш, мила дитино?» – улесливо запитав він Червону шапочку. Я, я йду відвідати свою бабусю і несу їй гостинці», – відповіла дівчинка. Вона трохи налякалася, і голос у неї тремтів. «А де живе твоя бабуся?» – запитав вовк. «Он там, за лісом». «Ну, вітай її», – сказав вовк і, зробивши два величезних стрибки, зник за деревами.
Вовк побіг через хащу найкоротшою дорогою і незабаром був біля бабусиного будиночка. «Хто там?» – запитала бабуся. «Це я, твоя внучка», – відповів вовк тонесеньким голосочком. «Смикни за мотузочку, двері відчиняться», – сказала бабуся. Вовк вдерся в дім, накинувся на бабусю і миттю проковтнув її. А сам надягнув бабусин очіпок, нічну сорочку, ліг у ліжко і став нестерпно чекати Червону шапочку. Незабаром і Червона Шапочка прийшла до бабусиного будиночка і постукала. Вовк, намагаючись говорити бабусиним голосом, сказав їй, як відчинити двері. Дівчинка ввійшла, поставила на стіл кошика і підійшла ближче. «Бабусю, а чому в тебе такі вуха великі?» – здивувалася вона. «А це щоб краще чути тебе, дитя моє». «Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?» «А це щоб краще бачити тебе, дитя моє». «Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?» «А це щоб швидше з'їсти тебе, дитя моє!» Злісно загарчав вовк, вискочив з ліжка і проковтнув Червону Шапочку. Ситий і задоволений вовк улігся в бабусине ліжко і міцно заснув. Він так голосно хропів, що мисливець, який проходив неподалік, почув ці дивні звуки і вирішив подивитися, чи все гаразд в домі його знайомої. Він зазирнув у вікно і здригнувся від несподіванки. На бабусиному ліжку, розвалившись, лежав вовк з величезними круглими черевом. Мисливець вистрелив, вовк упав з ліжка, і його черево луснуло, як повітряна кулька.
А з черева вийшли бабуся і Червона Шапочка. Обидві живі та здорові. Вони були щасливі, що все скінчилося так добре. Бабуся і внучка подякували своєму рятівникові. А разом з ним раділи і всі мешканці лісу. Нарешті вони позбулися страшного злого вовка і можуть тепер жити спокійно. Як бачимо, у кожній казочці завжди є щасливий кінець. Чого і вам бажаю. З вами була Владислава. Зустрінемось наступного разу. Па-па!